Не хочу там тридцять два, що мені двадцять дев'ять дюймів з головою хватило, блядь.
Та ну, вони там що, сильна різниця в ціні.
Ну, прилична разница. Я, ну, я вже думав, даже не Full ейч ді-шний, блядь. Хоча, блядь, Full ейч ді-шний прикольна штука.
Да.
Це ви, да?
Ні.
Привіт!
Чого лізеш в чужу машину?
Що, поржав чи що? А чуєш? Як ним пользуватися?
М?
Як ним пользуватися?
Сідаєш?
Залазь, блядь. Зараз ще й пристібнем.
На високий скин у багажник його.
Блядський дощ, як це ми сьогодні будемо те саме, блядь?
Я, я приїжджаю! Я вже тут! Ніфіга собі.
А що, світофорів цей считай нема?
Це йому давай Форда, йому, блядь, Запорожці тут тридцятку, не сороковку, блядь.
Щоб я ключиком заводив ото. Як в анекдоті, да?
Чого?
Бум-бум-бум-бум-бум. Чо, блін, я бачив, є даже горбаті запорожці так роблять. Просто охеренно. Я б їздив на такому. Туди вкидають, по-моєму, двіжок якийсь там підходить з фіата.
З Фіатом.
Ну, може, і з фіата, да, вкидають.
З Фіатом
Куда, блядь, куда на красный, ёб твою мать.
Ну, не крас, не було ще крас.
Ха. На мигающий красный, да, блядь?
Нам намагаюсь. Ні. Зелений.
<laughs>
Так, де це нам? На следующому? А я розмітки не видно ні хрена. Е, чи тут?
Все, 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 наверное.
Усьо, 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 усьо. Чи на следующому?
Тут чи на следующем, Миш?
На следующому.
Следующее.
Вон, вон цей чудник Хмельницький. А і розмітки нема ні куа.
Следующее ти просто перепутав, знаєш чого? Тому що світофор тут раніше не було.
О, точно.
Раз, як Костя каже, блядь, коли ти потім сорок років скільки людей збило, поставили.
Но дело в том, что я... Це тоже це... У нас
Ну, нужен давно вже був.
От скажи, на таких великих цей магістра... ну не магістралях, широкополосках не поставити світофора?
транзит... Це, ну, транзитна вулиця. У нас, короче, е... пам'ятаєш, ти мене під...
Так, де цей поворот?
Ти мене підвозив е, і не в дворі, а тут, де ларочки стоять. Пам'ятаєш чи не пам'ятаєш? Короче, там, ну, діти йдуть в школу, все остальне. Не було взагалі навіть нічого. Ну, це і...
Мене?
Да, да, да.
Що тобі не спиться, скажи?
Доброе утро.
Доброго ранку.
Міський ГАІ, старшина міліції Баранський, документи ваші, пожалуйста.
Слухаю вас. Причина зупиночки.
Цільові заходи проводяться згідно операції антитеррор.
Е, з якого числа ким підписана, до якого діє?
Е, Згідно міністерства до особового розпорядження. Коли буде розпорядження, що дана операція закінчилася, даного числа немає.
Ва- Ваш, ваші документи, будь ласка.
Я вам підключу.
Свідки?
Конечно.
Угу, дякую. Так. Посвідчення можете взяти?
Да.
Да. Ой.
Тримайте посвідчення, можете.
Угу. Дивіться, я хотів запитати, от у вас операції, цільові заходи, от що документи покажуть, от що ви виявите по документам?
Дивіться, я вам пояснюю.
От, от везу я, ви, ви, ну, везу я вибухівку, от що ви зараз провірили по моїм документам?
Проходить операція антитеррор, так? Он до... Дивіться, я вам, я вам просто от зараз наглядний примір покажу.
Угу.
Поверніть голову, стоїть жовта кенга.
Угу.
Жовта кенга. В даному автомобілі знаходиться холодна зброя.
А як ви виявили? Чи так візуально?
Ну, от є своє професіональне чуття.
А, ну. Добре, тоді професіоналізму вам побільше.
Бачите, бачите, стоїть слідчо оперативна група, яка стоїть.
Угу. Добре, дякую, до побачення.
Холодна зброя є з запаскою.
Не, ну дело в том, що, понимаешь, бля, тоже як він тут.
З однієї сторони согласен, но з другої сторони, як всегда.
Ну, понимаешь, він каже професіоналізм. Професіоналізм — це коли він його зуп- він зупинив, блядь, а то я починаю пик, мик, ле, ле, ле.
Перешпанав би зараз твою мою сумку, багажник, коврик і тому подобного.
Ні, ну він може щось не може сказати, чи, блядь, доку- з документами щось не лади, тоді вони можуть уже провіряти щось і те саме. Якщо ти дасиш йому документи, що він гляне? Ну,
Ну я ж якби питаю, що ти повинен професіоналізм? Ну, але хоч не наче.